Ну і о 13:00 щоп'ятниці у нас традиційно стартує спецпроект «Як здоров'я», де ми розповідаємо про актуальні проблеми зі здоров'ям у подолян та у українців. І сьогодні будемо говорити про дерматологію, зокрема акне та розацеа. Це дві найбільш поширюваніші захворювання. Отож, про них, не лише про них, сьогодні Катерина Горбунова, лікарка-дерматовенерологиня дитячої поліклініки комунального підприємства Хмельницької міської дитячої лікарні Хмельницької міської ради. Доброго дня, пані Катерино, і слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Отож, дійсно назвала таких дві хвороби – це акне та розацеа. Чи дійсно вони посідають перше та друге місце серед захворювань щодо дерматології?
Так, насправді це правда. І найпоширеніше захворювання – це є акне. 80% підлітків зустрічаються з цією проблемою у тому чи іншому своїй формі.
Давайте тоді так визначимо, що таке акне.
Акне – це таке хронічне захворювання шкіри, яке вражає сально-волосяний фолікул, і через це виникають висипання. Зокрема, найчастіше висипання на обличчі, на грудній клітці і на спині.
Угу. Чому підлітки? Чому саме у підлітків це така поширена проблема? Це у зв'язку з цим пубертатним періодом?
Так, насправді так, тому що відбувається зміна гормонального фону, виділяються статеві гормони в більшій концентрації. Так має бути, це абсолютна норма, але саме ці гормони статеві, вони впливають на сальну залозу.
Угу.
Сальна залоза при цьому вона розширюється, вона продукує більшу кількість шкірного сала, воно стає густішим за своєю консистенцією і тому забивається в порах. Через це в нас виникають висипання.
Якщо говорити загалом про причини, чи може виникати оця проблема в молодшому віці і в старшому віці?
Так, є таке поняття, як акне новонароджених, які виникають у малюків в перші місяці життя. І також може бути у дорослих людей, це називається акне тарда або акне пізнього віку. Цей стан потребує особливої уваги від дерматолога і до обстеження пацієнтів.
Щодо форм, аналогічно, які можуть бути форми?
Перша стадія, це найлегше, це є комедональна стадія, коли ми бачимо утворення комедонів.
Угу.
Комедон – це такий висип, він тілесного кольору, в тон шкіри і майже непомітний, але відчувається на дотик. Це називається закритий комедон. Або чорні точки, це є відкриті комедони, вони більш помітні і найбільше турбують зазвичай пацієнтів.
Угу. Угу.
Наступна стадія, коли приєднується запалення, виникають запальні червоні такі висипання, папули або пустули, такі червоні висипання з білою голівкою.
І найважча третя стадія, коли виникають дуже глибокі, так звані конглобатні висипання, вузли, і це потребує зазвичай вже системного таблетованого лікування.
Якщо говорити про методи діагностики, які вони є станом сьогодні, чи потребує ще якихось додаткових методів, чи можна лише наочно визначити, що це саме акне?
Перше, це, звісно, огляд кваліфікованого дерматолога, і діагноз таким чином підтверджується. Але коли ми при спілкуванні з пацієнтом визначаємо, що є якісь можливі, якісь супутні захворювання, які можуть посилювати або погіршувати перебіг акне, ми потребуємо додаткових обстежень, зазвичай це лабораторні, і консультація в суміжних спеціалістів. Це може бути консультація ендокринолога або гінеколога.
Коли варто вже йти до лікарів? Що має бути тим дзвіночком, що це вже потребує? Це завжди варто робити, власне, тільки з'явилося у підлітка чи у дитини якісь певні висипи, завжди варто йти одразу до лікаря, чи, можливо, щоб не займатися самолікуванням і не призводити вже до більш пізніх стадіях, чи, можливо, якось самостійно, тими ж самими наші українці полюбляють народні методи аналогічно?
Ні, народні методи точно ні, і лікуватися обов'язково потрібно звернутися до лікаря. Чому? Тому що акне зазвичай проявляється на обличчі, а обличчя – це наша впевненість, це наше самовираження, а підлітковий період такий особливий, і тому варто підтримувати свою дитину в цей період. І краще почати це на легких формах, на легких стадіях, коли ми можемо обійтися просто доглядовими засобами, якимись легкими лікувальними засобами тільки місцево, тобто тільки мастити.
Угу. Ну, власне, щодо методів лікування тоді перейдемо. От, власне, зовнішня терапія і системна терапія. В яких випадках застосовується перша і в яких випадках вже варто застосовувати системну терапію?
У всіх випадках ми застосовуємо місцеве лікування. Воно в себе включає догляд за шкірою обов'язково і лікувальні засоби. Догляд за шкірою – це є очищення, це обов'язковий засіб для зволоження шкіри і обов'язково сонцезахисний крем.
Угу.
І лікувальні препарати – це на обмежений період часу, поки ми лікуємося. Лікувальні засоби, вони відрізняються відповідно від стадії і форми прояву захворювання. І у важких випадках, коли ми бачимо конглобатні висипання, тобто дуже глибокі, які провокують утворення рубців і або плями постзапальні, або якщо місцеве лікування не дало нам позитивного бажаного ефекту, ми переходимо до системної терапії таблетками.
Угу.
Це досить серйозні препарати. Одразу скажу, це не гормональні засоби, це спеціально розроблені препарати, протокольні для лікування акне.
Угу.
Але воно потребує контролю з боку лікаря і відповідальності з боку пацієнта, тому що доза підбирається індивідуально до кожного, відповідно до маси тіла.
Угу.
І Так як препарат ми вживаємо внутрішньо, він діє системно, тому ми обов'язково мусимо контролювати стан організму, а саме стан печінки, нирок і ще деякі показники, які ми контролюємо регулярно протягом прийому препарату, тому що це лікування відбувається тривалий час і може зайняти навіть рік або й навіть більше часу.
Якщо не лікувати, якщо все ж таки не лікують, до чого може це призвести загалом? До чого може от проблема акної так взагалі призвести?
В важких випадках, коли це третя стадія, це призводить до рубців, до постзапальних плям, ну і до, ну, псування зовнішнього вигляду.
Угу.
Не дуже приємно. А легші форми, ну, в принципі, біди в тому немає, жити з тим можна, але знову ж таки це зовнішній вигляд, це якість життя дійсно.
Це якість життя. Власне, окрім того, от деяким хворобам також властиве таке, скажімо так, сезонне загострення. Чи це історія з акне?
Ну, на акне це не дуже впливає сезонність, більше впливає спосіб життя на акне.
Угу.
Тобто це є, які засоби ми наносимо на шкіру. Ну, більше це стосується дівчат, жінок, які ми косметику використовуємо, як правильно ми нею користуємось, тобто чи змиваємо ми засоби, а також наш спосіб життя, тобто це спортивні навантаження, чи це є харчування, як впливає стресові ситуації, або інші якісь зміни в організмі, наприклад, гормональні зміни протягом життя.
Ну, от, власне, тоді щодо рекомендацій вас як лікаря-дерматолога, так, щодо того, який спосіб життя має вести дитина в той чи інший період життя, коли от вона, власне, стикнулася із такою проблемою, як акне.
Найперше, це є догляд за шкірою. Тобто ми використовуємо засіб для очищення шкіри, для зволоження і захист від сонця. Це основа і база, це на постійно і потрібно всім. Так само має війти в звичку, як ми чистимо зуби, як приймаємо душ. Наступне це є харчування. Звісно, не доведено, що харчування впливає на розвиток акне, але якщо людина помічає, що вона з'їсть, наприклад, більше шоколаду або молочних продуктів і її висип збільшується при цьому, тому варто обмежити ці продукти. Має значення сон обов'язково і прогулянки на свіжому повітрі, тому що наші гаджети і тривале перебування в приміщенні теж негативно впливає на стан шкіри.
Угу. Ви сказали, що потрібно зволоження, але перед тим сказали, що акне – це, так би мовити, пов'язане із сильними залозами. От якими тоді засобами краще користуватися для зволоження саме шкіри, аби не провокувати, знову ж таки, надмірного зволоження і тим самим погіршення стану?
Угу. Так, почну трошки далі. Перше, хочу розвіяти міф, що жирну шкіру треба сушити.
Насправді ні, абсолютно не так, тому що якщо ми пересушуємо шкіру, вона починає захищатися і компенсаторно виділяє більше шкірного сала, і тоді шкіра стає ще більш жирною. Для лікування акне ми використовуємо лікувальні засоби, які досить агресивні, і вони можуть пересушувати шкіру. Тому для балансу і для комфорту пацієнтів ми мусимо шкіру зволожувати.
Угу.
Для зволоження ми використовуємо легкі засоби, легкі креми, в яких немає комедогенних складників, тобто такі речовини, які можуть закупорювати пори і викликати утворення комедонів.
Угу.
Це зазвичай зазначено на упаковках. І коли ми обираємо засоби, ми звертаємо увагу, що це були засоби для проблемної, жирної або комбінованої шкіри.
Ну, от, власне, ще одне хронічне захворювання шкіри, що проявляється ураженням шкірного покриву обличчя, це розацеа. В принципі, готуючись до ефіру, я вперше особисто почула, що є таке захворювання. Розкажіть, як воно проявляється і чи дійсно от це таке хронічне захворювання шкіри?
Розацеа – це хронічне захворювання шкіри, воно досить поширене. 5% населення на планеті мають прояви розацеа. Проявляється воно найчастіше почервонінням, яке локалізується на щоках, рідше на носі, підборідді або лобі.
Угу.
Перша стадія – це коли наявні розширені судини, так називаємо еритематозна стадія. Це може проявлятися періодично, тобто коли виникають якісь фактори, які до цього спонукають. Наприклад, людина займається активно фізичними навантаженнями, або вживає якісь гарячі продукти, або на фоні стресу, або при контакті з водою.
Угу.
Друга стадія цього захворювання – це папулопустульозна, коли на щоках або на носі виникають висипання у вигляді папул і пустул. І третя стадія – це фіматозна, коли утворюються такі рубцеві зміни на шкірі. Це вже більш серйозний перебіг захворювання.
Чим, от, як відрізнити, власне, що саме характерно для цього захворювання? От що говорить, що це дійсно, тоді отак трошки перескочимо, це методика діагностики, яка має бути, зокрема, і от коли людина так побачила, що якийсь є червонястий висип, звернулася до спеціаліста, які тоді методика діагностики її є, чи можна її відрізнити по червоні, тому що почервоніння може бути елементарно, коли ти перегрілася, щічки можуть почервоніти.
Так. Справді так, тому для діагностики розацеа достатньо огляду лікаря-дерматолога і детального спілкування з пацієнтом.
Угу.
Коли пацієнт нам розкаже, перепрошую, неправильно сказала, дійсно ми можемо всі червоніти, це нормальна реакція шкіри, але коли це нетривалий процес, швидко проходить і не турбує суб'єктивно пацієнта, наприклад, немає відчуття поколювання, пощіпування, якогось свербежу чи печіння на шкірі, тоді це норма і це нормально, і, можливо, фізіологічна особливість людини.
Так.
Коли це людину турбує або почервоніння триває досить тривалий час на шкірі, виникає дуже часто і не провокується якимись надзвичайними факторами, тоді ми звертаємо на це увагу і йдемо до дерматолога.
Угу. Тоді причини виникнення. Що може спровокувати? Взагалі є, я знаю, що ряд, власне, є причин виникнення, передумови до розвитку, власне. Ви розкажіть тоді про них.
Угу. Розацеа зазвичай має спадкову схильність, тому ймовірність, якщо у батьків або близьких родичів були прояви розацеа, можливо, вони виникнути і у пацієнта. Зазвичай розацеа це пов'язано з судинною стінкою.
Угу.
Коли судинна стінка, вона слабка. В нормі у всіх людей і всі судини, вони розширюються і звужуються під впливом певних обставин. Коли є слабкість судинної стінки, судина розширюється і в якийсь момент вона не звузилась. І тому виникає почервоніння, стійке почервоніння, і ми бачимо цю розширену судину на шкірі, зазвичай обличчя.
Угу.
Далі, коли приєднуються процеси запалення, тут же виникають висип у вигляді папул, пустул або вже далі фіматозні зміни.
Навіть от пишуть, зокрема, от прокоментуйте, тому що, власне, ця інформація бралася з інтернету, до вас, як до спеціалістки, звертаємося. Ендокринні захворювання та розлади, дисбаланс статевих гормонів, гормональна перебудова організму під час вагітності також може бути. Чи може це стати взагалі причиною виникнення цього?
Ні, не думаю.
Ні. Далі, наступне – розлади в роботі імунної системи.
Ні.
Генетична схильність, власне, ви сказали про те, що тут, власне, зазначається, що від 15 до 40% може передатися це.
Угу. Так.
Надмірна активність сальних залоз.
Тут більше до акне.
Так, добре. І хронічні захворювання травного тракту також зазначається як причиною.
Ні, більше, скоріше, проблеми з серцево-судинною системою, тому що, власне, враження судин, або коли є підвищення артеріального тиску, це теж збільшує тиск на судини, в тому числі на судини шкіри.
Угу.
Якщо вона слабка судинна стінка, вона просто розширюється.
Власне, тригерами. Що може стати тригерами для розвитку і для виникнення цієї хвороби?
Тригери. Ну, найперше тригер – це стрес, тому що в цей період відбувається дуже велика кількість біохімічних процесів в організмі, і вони впливають на весь організм, в тому числі на шкіру. Другий фактор – це сонце, ультрафіолетове випромінювання.
Угу.
Третій фактор – це надмірні фізичні навантаження і, можливо, навіть часте вживання гарячої їжі або напоїв. А також колись було дуже популярний метод омолодження, коли ми робили контрастні вмивання для обличчя, гарячу, холодну воду.
Угу. Угу. Угу.
От, власне, якщо є схильність до розацеа, То такі різкі перепади температури теж можуть впливати на погіршення перебігу захворювання. Або людина працює при кондиціонері і теж є різкі перепади температури, холод, тепло.
Угу.
Це такі фактори ризику, які можуть спонукати або пришвидшити розвиток захворювань.
Ви сказали, що до сонця, знаєте, але мами молоді, вони завжди от також намагаються вхопити оці перші промінчики сонця і влітку з дітьми більше проводити на свіжому повітрі, на сонці. На дітей це також впливає згубно, тобто надмірне споживання сонячних променів.
Так, сонце це не є корисно для шкіри і для організму в цілому. Взагалі, я кажу, що сонце – це ворог наш для нашої шкіри, і тому варто уникати надмірної інсоляції.
Бачите, а от педіатри рекомендують, тому що це вітамін Д, який допомагає організму боротися із захворюваннями, із інфекціями. І де ж тоді знайти оту золоту середину? Ваші поради також. Вживати просто вітамін Д з кальцієм, чи все ж таки, можливо, якийсь певний час, але за допомогою сонцезахисних кремів? Як?
У нас є дуже великий вибір вітамінів, в тому числі вітамін Д, і тому я прихильник того, що потрібно, тоді ми вживаємо таблетовані вітаміни, але від сонечка ми захищаємося, тому що надмірна інсоляція і ультрафіолет – це в нас ризик новоутворень шкіри, в тому числі злоякісних новоутворень, це базально-клітинний рак шкіри, це меланома, це найзлоякісніша пухлина, яка практично лікується тільки на ранніх термінах виникнення. Це вже легші прояви по типу пігментації, мелазми, фотостаріння і так далі. І загострення хронічних захворювань шкіри також.
Власне, лікування. Які є методи лікування цього захворювання? Розацеа, якщо ми говоримо постадійно, так, ви казали, перша, друга і третя стадія є.
Так.
Які є методи лікування при цих стадіях?
Найперше, по всіх протоколах для всіх стадій це є модифікація способу життя. Тобто ми уникаємо всіх факторів, які призводять до розширення судин у верхній половині тулуба, тобто на обличчі. Перше, уникаємо сонця, уникаємо активних фізичних навантажень, не відвідуємо баню, сауну і солярій. Також контролюємо харчування, тобто стараємося не вживати надмірно солених, надмірно страв зі спеціями і надмірно гарячих страв.
Угу. Угу.
Ну, уникаємо по можливості стресових ситуацій. Далі це є місцеве лікування для догляду.
Це вже друга стадія, так?
Ні, це для всіх стадій.
Чи це ще перша, до першої? Ага, це для всіх. Угу.
Ми використовуємо для догляду за шкірою, ми використовуємо легкі щадні засоби, які не містять активних компонентів, тобто кислот, ретинолу або інших пошкоджуючих засобів. І лікувальні засоби, які вже відповідно до стадії захворювання.
Угу.
В першій стадії, коли ми бачимо просто розширення судин і немає висипань, ми можемо застосовувати ще лазерні методики для корекції еритеми.
Угу. Власне, якщо говорити про весну, така узагальнююче питання буде, пора захворювань, багато які захворювання загострюються на весною. З цвітінням ряд факторів впливають на це. Щодо дерматології, чи є захворювання взагалі, які небезпечні, взагалі весна для яких є небезпечною?
Багато захворювань можуть загострюватися, в тому числі хронічні захворювання шкіри. Це можуть бути і розацеа, часто загострюється навесні, тому що появилось перше сонце, від якого не всі хочуть захищатися, на жаль.
Угу. Угу.
Далі це часто загострюється псоріаз і себорейний дерматит.
Угу.
Ще ми дуже хочемо погуляти на першому весняному сонечку, і тому фотодерматит у нас проявляється часто у діток. І ще можуть бути контактні дерматити, знову ж таки, через прогулянки на сонці і в парку.
Ну, от, власне, ми от перших дві найтаких поширеніших хвороби розказала. Якщо говорити про псоріаз аналогічно, хвороба, яка овіяна багатьма міфами, і коли люди бачать на там, своєму співбесіднику ще якийсь певний висип на руках чи ще, вони бояться його. Давайте тоді так поговоримо коротко про це захворювання, чи воно є поширене станом на сьогодні, і також чи може воно передаватися за допомогою рукостискань, там, інших методів контакту.
Угу. Псоріаз теж досить поширене захворювання, це хронічне захворювання, тобто, на жаль, ми не можемо його вилікувати раз і назавжди, але ми можемо його перевести в неактивний стан і його підтримувати. Псоріаз не є заразним захворюванням, пацієнти не несуть небезпеку своїм оточуючим. Це абсолютно все безпечно, хоч, можливо, вони виглядає не досить привабливо, але небезпеки від того немає точно.
Угу. Щодо чому виникає? Це в більшості випадків це якийсь певний фактор стресу, чи що саме може стати тим фактором виникнення псоріазу?
Стрес зазвичай це просто пусковий такий фактор. А щодо причин і механізму розвитку, насправді це ж дуже важкі процеси і достеменно не вивчено ще до кінця, чому так виникає. Це все йдуть дослідження.
Угу.
Насправді на то впливають дуже багато факторів і генетична схильність в тому числі.
Ну от і тоді, знаєте, коли людина знає, що в сім'ї є певні проблеми з дерматологією, так, який спосіб життя вона має вести, аби уникати можливих загострень тих чи інших захворювань щодо дерматологічної проблеми якоїсь певної протягом усього життя?
Насправді це просто здоровий спосіб життя. Ми обов'язково контролюємо свій сон, контролюємо своє харчування, воно повинно бути збалансоване, повноцінне і раціональне. Ми стараємося уникати стресів і обов'язково фізична активність.
Угу.
І якщо є в сім'ї якісь хронічні захворювання шкіри, особливо якщо вони мають важкий перебіг, то потрібно контролюватися і при появі перших симптомів варто звернутися до лікаря.
Ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що прийшли, дякуємо, що розповіли нам більше про проблематику саме щодо дерматології. Отож, Катерина Горбунова, лікарка-дерматовенерологиня дитячої поліклініки комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня при Хмельницькій міській раді. Дякуємо вам ще раз.
Дякую вам.
Ну і, власне, на цьому тижні спецпроект «Як здоров'я» добігає до свого завершення. Власне, вас, шановні телеглядачі, закликаємо доєднуватися активно до нашої інтернет-спільноти. Зокрема, під цим відео ви можете залишати свої коментарі щодо того, якого лікаря хотіли би побачити наступного разу у нашому етері, чи яку проблему хотіли, щоб ми підняли під час прямого етеру, під час проекту, спецпроекту «Як здоров'я». На сьогодні, на цей тиждень це все. Зараз доєднуємося до всеукраїнського інформаційного марафону. За декілька хвилин з новими актуальними новинами повертаємося у студію. Дочекайтеся.